Всім привіт! У нас нове відео. Що в сьогоднішній серії ми можемо зробити? Точніше, що я вже зробив? Зробив собі таку штуку, таку, з такого стола. Інструмент має бути все під рукою, як би воно не було. Плануємо зробити, зняти цю всю байду, відкрутити моста і перекинути його іншою стороною. Бо тому що ви знаєте з попереднього відео, там зідівський мотор, він крутиться на оборот. І відповідно треба, він вже стоїть другою стороною. І відповідно треба мотора ставити іншого. І відповідно треба поставити назад то все. Так що пічем вогнями. Беремо ми головку. Певно, що ця і єсть. Таке діло. Одне є. О. Гайка є. Фу-фу-фу-фу. І що, і що? Ланцюг дуже послаблений, бо він стоїть на другому барабані. Тут раніше було інакше, так як я вграв коробку, вийшло ще інакше. То ми все скидаємо. Я думаю, то не біда. Коробка, нагадую, від двадцять першої Волги. ГАЗ двадцять один. Так, все причандалі. Ставимо сюди, туди. Йдемо. Будемо піднімати.
Is this really the end? Just like a stranger, so far away from me. You said you were running for me, but I managed for a story. Baby, don't be sorry for me, 'cause it's just perfect story. You said you were running for me, but I managed for a story. Baby, don't be sorry for me, 'cause it's just perfect story.
Ну що ж ти? Давай.
Все. Таке зміщення центра тяжесті. Все, що ти? Стояв. Будемо пробували. Треба його поставити і розвернути іншою стороною, напевно. Чи що ж? Чи що ж? Ну нічого. Відкрутимо одну, відкрутимо другу. Не є, не є щось таке. Що мені перше треба зробити? Відкручувати тих дві скоби. Назбирати. Ну, щось того трохи воно по-дурному зроблено. Як я буду відкручував ту всю байду, як воно все прикручене до заднього моста. Треба робити тепер підпорки. Одну сюди. Тик. Мається на увазі. Отут во. Одну сюди. Ну, так як я зрозумів. От, кручу я, колесо як їде? В ту сторону, так? Їде в ту сторону. Крутиться воно вправо. Якщо я переставлю міст другою стороною, воно буде крутитися в ту сторону. Відповідно, крутиться вліво. Ну, по ідеї, все правильно. Так що треба тут такі стойки зараз врізати. І будемо пробувати перекручувати. Я, ну, я так думаю, що мало би бути. Ну, не тако. Хоча би могло бути і так. Там теж зірочки є. Ну, я так думаю, що то буде таке не за першим разом та історія. Ну, але будемо вчитися за то. З такою справою в роботу все повністю йде. І бензопили, і все, що тільки є.
When star falls in.
Отак. То, що я тут зробив, то такое собі, щось я то зле. Коротше, ставимо під раму такі підпорки, бо як я буду потім відкручував, не знати, ні. Ніхто не скаже мені, як то правильно.
І тут, і тут. Тяжко тако самому то все робити. Тяжко. Але нічого, самому добре щось інше робити. О, тут зараз буде все чітко. Зараз звітам, звітам. І буде люкс. Підпер я там, зі середини трохи. Вибиваю я цю всю штуку. Впадеш, не впадеш. Впадеш, не впадеш. Впадеш. Ой, то би було добре, якби його згори заробити, зачепити. Вообще би було чітко. Ну нічого. Ну нічого, я би взагалі його тако нахер перекинув. І би було добре. Нічого. Буду крутив. Трохи висить, трохи не висить. Хай висить, як висить. Погнали.
When star falls into the sky, the summer was a lie, going to the end of time. I can see the deadline, I swear perfectly. Is it really the end? Just like a stranger, so far away from me. You said you're running for me, but I managed for story. Baby, don't be sorry for me, 'cause that's just a perfect story. You said you're running for me, but I managed for story. Baby, don't be sorry for me, 'cause that's just a perfect story.
When star falls into the sky, then summer was a lie. Going to the end of time, I can see the deadline. I swear perfectly, is this really the end? Just like a stranger, so far away from me. You said you're running for me, but I managed for a story. Baby, don't be sorry for me, 'cause it's just perfect story. You said you're running for me, but I managed for a story. Baby, don't be sorry.
Робимо. Воно виявляється, що тут навіть піддомкратник є. Піддомкратник є. То вже. Що ти? Європа. Європа віддихає.
When star falls into the sky, the summer was a lie. Going to the end of time, I can see the
Виходить, міст практично знятий. Міст практично знятий. Цього треба поставити для підстраховки. Хоч би. Та я зараз буду шарпа. Там звідти стоїть так, а звідси так. Задній міст практично знятий. Він аж тут стояв. І тут. Все, він знятий, рухається. Коротше, треба щось постелити, бо то коліна не в лотерею виграні. Самі знаєте, як то воно потім. Десь в мене нема ключика. Зараз жидкість потікає. Не йде, не іде. Ну, звідси попробуємо таку. Де ж ти, друже мій? Може, то дванадцятка не підходить. А ні, підходить. О, друже. Ти мій, ти мій.
just like a stranger, so far away from me. You said you're running for me, but I managed for a story. Baby, don't be sorry for me, 'cause it's just a perfect story. You said you're running for me, but I managed for a story. Baby, don't be sorry for me, 'cause it's just a perfect story.
Треба, тут йде така нехитра система. Тормозний циліндрик. І там йде, і там йде. От. Треба їх повідкручувати. Та й все. Працюємо. Працюємо.
When star falls into the sky, and summer was a lie, going to the end of time. I can see the deadline. I swear perfectly, is it really the end? Just like a stranger, so far away from me. You said you're running for me, but I managed for our story. Baby, don't be sorry for me, 'cause it's just a perfect story. You said you're running for me, but I managed for our story. Baby, don't be sorry for me, 'cause it's just a perfect story. When star falls into the sky, then summer was a lie, going to the end of time. I can see the deadline. I swear perfectly, is this really the end? Just like a stranger, so far away from me. You said you're running for me, but I managed for our story.
Там не хухри-мухри. Я не думав, що воно так легко знімається. Я щось ходив коло нього. Та думаю, може комусь дам гроші, хай зробить. А бавитися то я люблю. Я колись сорок чотири ровера поламав. Та. Щоб ті хомути відкрутити, щоб вони вже були мені коло мене. Щоб потім їх, коли я оберну, а воно, в принципі, могло, може бути і так. А ну, поки що я лишу. Я ж не буду лізти в ту сторону. Хай буде, я затягну. І думаю, воно стане там, що там пластина має чотири міліметри. чотири міліметри то є пластини. Фух, добре. Перекручуємо. Тут ніби все так просто, але і не дуже просто. Тут, бачите, вони варені якісь посадочні місця. Все так заховано далеко, що не годен долізти. Ту штуку прийшлося перекрутити. Поставимо його сюди.
Ніби бачите все. Ніби не є щось там не знати, що така математика тяжка. Пробуємо витягувати. Господи Боже, поможи. Пробуємо тебе витягувати. Що ти не мішає тобі нічого. Сюди. Мацьонька. Ага. Ага. Не падай. Не падай духом. Витягуємо.
When star falls into the sky, the summer was alive, going to the end of time. I can see the deadlight, I swear perfectly. Is it really the end? Just like a stranger, so far away from me. You said you're running for me, but I managed for our story. Baby, don't be sorry for me, 'cause that's just a perfect story. You said you're running for me, but I managed for our story. Baby, don't be sorry for me, 'cause that's just a perfect story. The star falls into the sky. The summer was alive, going to the end of time. I can see the deadlight, I swear perfectly. Is this really the end?
Бачиш, що щось воно не то. Відкрути зразу всі болтики. Та й щоб ти потім не махався, воно тобі зараз висить тут над головою. Ледве висить. Все-таки треба відкрутити ті хомути, бо тут трошки інакше сідає. Тут сідає на грубше, там сідало на тонше. Бо сама по собі цей міст, він вкорочений. Ну зараз, зараз щось треба буде придумати. Опускаю я моста на своє місце. Ну як на своє, на друге.
Так. Що воно? Що воно мені скаже? Скаже, скаже, скаже. Скажи мені, чому без тебе? Так, тут добре, тут добре. І тут має бути добре. Тільки та водошка. Вибити би її. О. Зараз я ломіком, ломіком. Ломіком, ломіком. О. Сіло. Трохи сіло. Трохи ні. Зараз, добре. Там треба поправити трохи. Так як ви всі зрозуміли, без болгарки нікуди. Ані туди, ані сюди. Треба підпиляти один вкладиш, бо він щось не підходить. Бо перекинувся місто, він зміщенням і, і коротше, недобре. Зараз буде добре. І знов, і знов, і знов все щось мішає. І знов, і знов. Я в шоці. О. Є таке діло. Продовжуємо. Отака то ситуація. Треба, щоб було все добре. Тут не хочу, бо тут стає на обід. І виходить, що трактор стає вище. Не хочу переварувати. Нема в тому потреби. А тут сіло нижче. Хочу підняти догори по рівні. О, по рівні. І замірюю собі, скільки тут треба такий вкладиш, я його собі зроблю. Підготую. Потім цими цангами, чи як воно там, прикручу, і куди воно дінеться? Нікуди.